Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла розповісти про рослину, надзвичайно унікальну, надзвичайно цілющу, для багатьох із вас невідому, незнайому, про яку ви чуєте, можливо, вперше, але ця рослина, вона є надзвичайно лікувальна, вона є надзвичайно помічна, і я вважаю, що вона заслуговує великої уваги як з боку лікарів, так і з боку науковців, і, звичайно ж, для людей, які хочуть зміцнити своє здоров'я, які хочуть покращити його стан, тому що саме ця рослина наділена такими властивостями. І знайомство з нею розпочалося це понад 10 років тому, коли я вперше відвідала селекційно-дослідну станцію лікарських рослин села Березоточа Лубенського району Полтавської області. Це колишній Вілар. І саме тоді доля звела мене, за що я їй надзвичайно вдячна, із завідуючою відділом селекції та насінництва Наталією Іванівною Куценко. І саме тоді був виведений новий сорт цієї рослини, це сорт Персей, а говорю саме я за рослину таку десмодіум канадський. І саме тоді Наталя Іванівна, вона розповіла мені про цю рослину, і коротко я її так запитувала, а яка ж основна, яка її цінність? А вона мені відповіла, це противірусна дія. І, звичайно ж, тоді я придбала насіння, посіяли ми на площі невеличкій, спочатку десь, мабуть, соток біля 4. Це наші перші площі були, коли ми засівали, коли починали вирощувати лікарські рослини. І досліджували, почалося дослідження цієї рослини. І саме вивчали ми і біологічно активні речовини лікарських рослин, зокрема десмодіуму, і вивчали якості ґрунту, і визначали, де краще виявляються, де краще більше біологічно активних речовин у цій рослини. І я б сказала, що ця рослина, вона мене надзвичайно вразила. І от уже понад 10 років призначаю я її, використовую я її для лікування, для профілактики захворювань. І я нею надзвичайно задоволена, тому що я вважаю, що такі рослини, вони заслуговують на велику увагу, на велике вивчення. Хоча вона використовується і в офіційній медицині, і у Харкові випускається такий препарат Фладекс, який розроблений саме на основі сухого екстракту десмодіуму канадського, використовується в При вірусних, при герпетичних кератитах і інших захворюваннях вірусних. Але спектр її дії є надзвичайно широкий. І основна її дія, звичайно ж, це дія противірусна. І почали ми використовувати її при тих захворюваннях, які мають вірусну етіологію. Тобто це в першу чергу це папіломи, це папіловірус, це профілактика захворювань гінекологічних, це лікування раку шийки матки, збудником якого є папіловірус, тобто саме екстракти десмодіуму, вони дають надзвичайно таку високу ефективність. Потім оперізуючий лишай, саме перші пацієнти, це я досить добре пам'ятаю, це були ті пацієнти, які ми використовували для лікування. Саме от людина хворіла досить тривалий час, це більше ніж півроку, і не було надзвичайно такого хорошого ефекту лікування, і звернулася до мене за допомогою, і почали ми використовувати і зовнішній екстракт десмодіуму. Готуємо ми 20-30% екстракт на основі свіжої сировини. І саме використовувала ця людина хвора, яка звернулася для лікування оперізуючого лишаю. І зовнішнє це вражені ділянки, втирать вражені ділянки, це екстракт зовнішній. І, звичайно, для внутрішнього лікування по 20, по 30 крапель цього екстракту 3-4 рази на день до їди. Користуємося ми і сухою сировиною рослини, тому що багато людей хворіє на захворювання печінки і, зокрема, десмодіум, препарати десмодіуму, вони мають хорошу і гепатопротекторну дію, тобто захищають клітини печінки, а показанням до цього є і метастази в печінку при онкології, і цирози печінки, і жирові гепатози, тобто різні захворювання, коли нам потрібно захистити саме клітини печінки, саме, тобто коли проявлялася, щоб гепатопротекторна дія. Противірусна. Також ми користуємося при лікуванні герпесу, тобто це надзвичайно також розповсюджене захворювання, і коли він надзвичайно активний, цей герпес, коли загострюється, то це ну, такі проблеми відповідно, це дискомфорт, це слизові оболонки вражаються, і, звичайно, люди хочуть позбутися цього захворювання, а позбутися його вони не позбуваються, а тому що саме ці віруси, вони переходять в неактивний стан. Вони в організмі є кожної людини, вірус сімплекс, це вірус герпесу, але він повинен бути неактивний, не повинні клітини імунної системи приводити його в неактивний стан, тобто бути сильнішими, працювати повинна імунна система надзвичайно добре. І саме в тому випадку нам допоможе десмодіум канадський.
Потім ми, мабуть, займалися десь років 4 ним, 3-4, надзвичайна ефективність цієї рослини. І навіть в тих випадках проявлялася, от зараз я пишу в своїх інструкціях до препаратів десмодіуму протигельмінтна дія. Тобто ті люди, наприклад, які лікували герпес, ті, які лікували оперізуючий лишай, вони спостерігали, що в них стали виходити гельмінти, глисти. І це були не поодинокі випадки, і, звичайно ж, це змусило мене як лікаря звернути на це увагу. І більш, от ми зараз визначаємося із дозою, з дозуванням, якщо людина хоче провести такий курс протигельмінтного лікування, до речі, входить десмодіум і у краплі антигельмінтні, і в антигельмінтний збір. І можна користуватися також окремо десмодіумом. Звичайно, якщо, наприклад, є такі показання, якщо людина хоче пролікуватися, але я також хочу зазначити, що ця рослина, вона відноситься і до профілактичних. І екстракт десмодіуму ми готуємо на основі свіжої сировини, і рослину ми використовуємо у різних стадіях росту. Починаємо ми використовувати її в стадії бутонізації, на початку стадії бутонізації, потім заготовляємо ми сировину свіжу на початку цвітіння, під час цвітіння, коли активне цвітіння рослини проходить, і стадія дозрівання насіння. І оці компоненти ми використовуємо саме для приготування екстракту десмодіуму. І також є препарат, мій авторський препарат, який також є надзвичайно ефективним. Це велика робота за цим стоїть, велика праця стоїть багаторічна. Це препарат Онкосан. І до його складу також входить екстракт десмодіуму канадського, чистотілу і омели білої. Але це вже ми будемо говорити трохи згодом, коли я буду розповідати про лікування фітопрепаратами саме онкологічних захворювань. Далі, прийшов до нас коронавірус. І, звичайно ж, в першу чергу, от кожен лікар практикуючий, кожен науковець, цілитель максимально згуртував свої знання, свій досвід, саме відповідаючи на таке питання, а що ж я можу зробити, щоб допомогти профілактика, лікування цього захворювання. І, звичайно ж, тут не було сумніву, що з мого боку, от як говорить моя практика, мій досвід, що це тільки десмодіум канадський. І почали ми застосовувати цю рослину, і вийшло багато публікацій у пресі. Це і наша місцева газета «Слово Варвинщини», це і «Твій вибір», «На пенсії», «Здоров'я і довголіття», «Добрий господар», це часопис «Фітотерапія». Багато такі статті, і ось У «Доброму господарі» вийшла така стаття, це більше 2 років тому, «Рослина, яка рятує життя». І саме ця рослина, саме десмодіум канадський, можна його віднести без перебільшення до тих рослин, які дійсно рятують життя. Саме ті, які стоять на сторожі нашого здоров'я, які допомагають нам позбутися навіть таких складних захворювань, як серйозних захворювань, з якими бореться весь світ. Це і коронавірус, це і онкологічні захворювання, зокрема злоякісні. І як же ми користувалися цим десмодіумом? І я наводила тут такі цифри, от, наприклад, я вела статистику перші там декілька місяців, як з'явився в нас коронавірус, і, наприклад, із 648 були в мене такі пацієнти, які, ну не пацієнти, а ті, які люди, які в мене от брали десмодіум для профілактики. Із цих 648 тільки 8 чоловік перенесли захворювання в легкій формі. До речі, які мали великий контакт, де був контакт і в сім'ї, і на роботі, і, зокрема, і знайомих моїх багато, і ця рослина, вона дійсно ефективна. Тобто ми користуємося для профілактики, ми беремо суху травичку десмодіуму, беремо 2-3 столові ложки, заливаємо пів літра укропу, настоюємо 30-40 хвилин, це зранку. І після кожного відвідування громадських місць, після перебування в магазині, в аптеках, після контакту з людьми, от якщо, наприклад, людина, вона йде на роботу, вона контактує на роботі, вона контактує по дорозі із людьми. І з тими, які і хворіють, на жаль, є, вони перебувають у громадських місцях, ніде ми від цього не подінемось. І після цього, як вона приходить, вона проводить такі зовнішні процедури, полоскать горло, промивати ніс, пити десмодіум 2-3 рази на день, і саме в такому випадку він захищає. От якщо вірус попадає в організм, попадає в дихальні шляхи, то він, наприклад, десь півгодини, хвилин 20, він знаходиться на слизових оболонках, він не проникає всередину. І тоді, коли ми користуємося як десмодіумом, настоєм десмодіуму як зовнішнім засобом, то цей вірус, він змивається. І коли людина п'є цей настій, саме от діючі речовини, також я хотіла в деякій мірі зупинитися на цьому, біологічно активні речовини – це сума флавоноїдів десмодіну, які синтезують, сприяють синтезу в організмі таких речовин, які захищають організм, які сприяють роботі, нормальній роботі імунної системи. Тобто імунна система – це опір, це саме наскільки клітини, ці імунні клітини будуть сильними, будуть сильнішими за цей вірус, і наскільки вони зможуть боротися із такими чужородними, із вірусами, з бактеріями, настільки буде залежить те, наскільки ми будемо хворіти. І, звичайно ж, це хотіла б я наголосити саме на ефективності цієї рослини. Вона дуже добре вирощується. Десмодіум канадський – це чужа для нас рослина, для нашої території, для України. Але клімат, ґрунт йому дуже добре підходить, добре він переносить і морози, і спеку. І у нас є навіть от зараз на даний час повністю збереглася та площа, саме перша площа, коли ми сіяли цю рослину, і вона зараз дуже добре вона росте, але вона не розсівається. Вона, от як ми посадили, наприклад, там рядочок, вона росте рядочком через те, що насіння рослини перед посівом, от перед тим як сіяти, то ми проводимо скарифікацію. Беремо наждачний папір і дещо отак стираємо це насіннячко, щоб зруйнувати перший оцей такий надзвичайно міцний шар насінинки, і щоб добре поступала волога до насіння, і відповідно рослина, щоб дала гарні сходи і щоб гарно росла. І ще, от якщо ми вже так говорю, я вам розповідаю про цю рослину, то хотіла я ще зазначити, що ускладнення, які виявляються після перенесеного коронавірусу, після коронавірусної інфекції, це саме ті хворі, які перенесли хворіли важкою формою або середньою тяжкою формою захворювань, у них є ускладнення, і саме ці ускладнення вони можуть бути різного такого, різних форм, це і судинні ускладнення, це і виявляється досить часто цукровий діабет виникає після перенесеного вірусного захворювання, зокрема коронавірусу. І саме в такому випадку також на допомогу приходить десмодіум. І ще я також надзвичайно хотіла б сказати, що десмодіум, він використовується при лікуванні захворювання, які важко піддаються лікуванню. От саме ми враховуємо тоді вірусну етіологію захворювання, тому що рослина вона ефективна по відношенню до всіх вірусів, і простіших, це і вірус сімплекс, різні форми сімплексу, це простий вірус, і вірус Епштейна-Бара, і коронавірус, рослина надзвичайно ефективна і використовується при тих захворюваннях, де є вірусна етіологія. Тобто ми не можемо стверджувати 100%, що вона є, але ми не можемо і відкидати. І при лікуванні, коли хвороба піддається не дуже добре лікуванню, коли відсутня чітка динаміка лікування, то тоді ми використовуємо препарати десмодіуму, які користуємося ми, і це настій трави із розрахунку 2-3 столові ложки на півлітра окропу, і екстракти десмодіуму. Екстракт десмодіуму – це і зовнішні препарати, і мазі на основі масляного екстракту десмодіуму, і також екстракти 20-30% для внутрішнього вживання. Рослина, я зазначу, має хорошу противірусну, гепатопротекторну дію, нефропротекторну, це захищає нирки і, відповідно, використовується при різних захворюваннях, які також мають вірусну етіологію і ті, які погано піддаються лікуванню. Ну, от найбільш такі розповсюджені на даний час, з якими мені доводиться стикатися мало не щодня, це цукровий діабет, це псоріаз, це хвороби печінки, це вірусні захворювання. Тобто ця рослина надзвичайно ефективна. І я б хотіла на неї звернути увагу, і ця рослина, вона дійсно заслуговує шани, поваги. І от як ми бачимо, ось у нас є ще, я так не випадково взяла на цей ролик цю рослину, це буркун лікарський. Також ця рослина, яка її також можна віднести до тих рослин, які рятують життя. І от якщо ми вже так затронули цю тему коронавірусної інфекції, то, як відомо, то ті хворі, які важко хворіли, ті, які мали середній або тяжкий перебіг, середньотяжкий, то є така особливість, що цей вірус, він дуже згущує кров, тобто утворюються тромби, і ці тромби треба лікувати, щоб вони не дали ускладнення, щоб вони не стали такою серйозною загрозою для життя людини. І саме буркун лікарський, він у цьому допомагає, тому що буркун, він розріджує кров, він розріджує лімфу, він розріджує всі рідини, мокроту, всі рідини, які є в людському організмі. І саме тому він також дає дуже добрі результати, і не кожні лікарські препарати, антикоагулянти, вони можуть по дії по своїй зрівнятися із цією такою відомою, красивою травичкою. І, шановні мої підписники, ті, хто переглядає мій канал, я бажаю вам міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги. До наступної зустрічі. І якщо у вас виникнуть запитання, то є мої номера телефонів, і я особисто проконсультую Надам допомогу, якщо це потрібно, при лікуванні захворювань. До наступної зустрічі! От який десмодіум у нас гарний, як він гарно зберігся, як ми бачимо.